Шла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як панівель можна. На ній плаття підрізане, коротше не можна. Цибулина так зраділа, здорова була. Ми ж з тобою картопелька, з одного села і кинула цілуватись, міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатів тарожка. Що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапала, словно ненормальна. Це уму непостіжимо, яка ти нахальна. Просто ужас, яка в тебе груба є манера. Обнімаєш. Наче п'яний міліціонера. Як так буде обнімати цибулина кожна, то це просто моментально зіграти в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді? Ми з тобою в городі, а не на городі. Будеш ліс цілуватись до баби своєї. Видать сразу. З провінції та периферії. і брикнула цибулину модним закабуком. Фіє, сказала, як от тебе сильно пахне луком. І між людьми зустрічаємо лукаву породу, яка хати цурається і рідного роду.